Дитячий музичний столик від T K Union Group неодмінно стане чудовим подарунком для маленьких автолюбителів, серед яких трапляються навіть котики. Яскрава, контрастна та приємна на дотик модель має цікавий ігровий функціонал, українське озвучування, креативний дизайн, який імітує автомобільну панель, та декілька варіантів експлуатації. Столик, панель-підвіска та іграшка для підлоги. Працює від трьох батарейок типу два А. Має два режими регулювання гучності. Чотири клавіші піаніно активують звуки нот, назви видів транспорту та звуки, які вони відтворюють, а також веселі мелодії.
Поліцейська машина.
Перегортаючи сторінку автокнижки, маленький водій прослуховуватиме пісні українською мовою.
Один, два, три.
А тепер приготуйтеся до цікавої пригоди, яка навчить дитину основних правил водіння. Заведіть двигун та оберіть передачу. Обов'язково вмикайте поворотник та не забувайте дивитись у дзеркало. Посигнальте, якщо на шляху трапилася перешкода. А повчальний віршик розповість важливість дотримання правил дорожнього руху. Друзі, залишайтеся з нами та дивіться наші наступні відеоогляди.